Вітаю всіх на моєму каналі. Питання: нові відносини з ким? Це для тих, хто чекає нових відносин, хто шукає собі пару. І подивимось, для кого цей розклад. Отже, для кого цей розклад? Говорю для жінок, чоловіки, перевертайте під себе. Для людини, у якої в житті щось розрушилось, людина, яка працювала над чимось, були перші починання, якийсь логічний аналіз був, можливо, спостереження за чимось. І оце розрушилось на корню. Або щось в цій сфері, над якою ви працювали старанно, хотіли перейти на новий рівень, щось розрушилось, або відкрилася якась нечесність по відношенню когось до вас. То для кого цей розклад? Для людини, яка... Так, ну щось в минулому було, можливо, щось приємне, і людина відсторонилася від цього, можливо, спілкування, можливо, кудись гукали на зустріч випускників той же, тобто людей з минулого. І людина відсторонилася, вирішила поспостерігати, не брати участь ні в чому, саме для того, щоб обдумати, чому сталося саме так, чому причина оцих негараздів, або чому допустилася оця несправедливість. Так, дивимося. Нові серйозні відносини з ким? Нові серйозні відносини з ким? З людиною, яка йде вам як шанс відточити свої якісь уміння, навики, можливо, не переступити на ступеньку вище, щоб ви не лінувалися, а працювали. От така людина йде. Людина, напевно, мотиватор все-таки, яка мотивуватиме вас в чомусь. Нові відносини. З ким? Ну, це може бути, дивіться, лицар жезлів або просто людина, яка світловолоса, світлоглаза, яка вірветься в ваше життя. Ви довго будете обдумувати, що ж мені робити, чи варто це мені взагалі, а вдруг він проявляється все ж таки по жезлу, ну, тобто по притяжінню як чоловіка до жінки, наприклад, якщо чоловіки, перевертайте під себе.
Так, з ким іще про людину цю покажіть? Людина, яка тривалий час уже сама. Так, відсторонена від соціуму. Хоча людина тріумфатор, переможе в своїй праці, те, з чим працює людина, те, що починає, логічно доводить до кінця і виходить переможцем. Можливо, тому що вас багато і не випадає вам ніякий король. Можливо, це якраз лицар мечовий і є. <clears throat> Так, по мечах це у нас стихії повітря може бути. І дивіться, хоче зробити вас жезловою королевою. Дивіться, щоб ви вийшли з відносин, от у вас були якісь неприємні відносини, да, щоб ви вийшли з них. Дивіться, після яких ви стали холодні, розсудливі, навіть до зустрічей з чоловіками, до підбору чоловіків. Ви підходите суто логічним мисленням, обробляєте їх як певну інформацію, шукаєте в них інформацію. Вам від цього дуже важко. І він хоче, щоб ви дійсно, і йому буде важко, до речі, вивести вас в такі енергії, щоб ви війшли в теплі енергії, більш сповнені емоціями, щоб ваша харизма збільшувалась і відкривалася з більшої сторони. Так, ну тут іншою стороною випала. Так, людина пристрасна. Хочу подивитися, в плюсі, в плюсі. Людина пристрасна. Можливо, і ревнива, але людина, яка хоче сім'ї і яка хоче швидких, або швидко познайомитися в найближчий час, або, якщо ви знайомі, хоче вже перейти на новий рівень, тобто швидкого розвитку ваших відносин. Людина не любить стояти на місці, людина все бере в свої руки і керує повністю своїм життям. Нехай все хороше неодмінно збувається, негаразди і негатив обходять вас стороною.